А давайте сьогодні я познайомлю вас із дуже колоритними висловлюваннями. А якими? А це фразеологізми, тобто сполучення слів, які вживаються в переносному значенні. І, до речі, поміняти місцями слова в цих словосполученнях просто нереально. А які? Слухаймо. Наприклад, вискалити зуби, тобто сміятися, реготати так, що видно зуби. Вискалити зуби. Запам'ятовуємо. І протилежне йому. Важким духом дихати, тобто гніватися. Гніватися так, що аж, аж, ви знаєте, таке аж сперте дихання у нас може бути. Важким духом дихати. А ще, коли все вдалося, коли уникнули покарання, як ми скажемо, вискочити на сухе. Дійсно, вискочити на сухе. Запам'ятовуємо, важким духом дихати, вискочити на сухе і скалити зуби. <laughs>